Станом на сьогодні в Одесі готові до відкриття 362 пункти незглавності, із яких 168 пунктів це комунальні форми власності. Ми розпочали підготовку пунктів незглавності завдалгідь. Станом на сьогодні всі пункти незглавності в місті забезпечені всім необхідним відповідно до постанови кабінету міністрів. Є резервне джерело живлення, є запаси твердого палива, є запаси рідкого палива. Тобто, все, що потрібно для забезпечення пунктів незламності, на сьогодні ми зробили і очікуємо команду стосовно відкриття пунктів незглавності. Відповідно до рішення комісії техногенно екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Одеської області, ми повинні протягом двох годин відкрити пункти незглавності після рішення оперативного штабу. Стосовно це буде відбуватися відповідно до ситуації, яка може скластися в регіоні.